Сьогодні, двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, я розглядаю основні криптовалюти на старших таймфреймах H один, H чотири, ви, використовуючи індикатор Profile Map та Volume Heat Map Gradient. Мій фокус – пошук ключових зон активності покупців і продавців, відстеження поточної динаміки і трендів, щоб вийти на прогнози найближчих рухів. Почнемо з біткоїна. Після падіння до зони вісімдесят чотири вісімдесят дві тисячі біткоін зупинився. Це було підтверджено глибоким хвостом на денній свічці. Далі на H чотири виник відскок, кілька кульмінаційних барів з високим об'ємом показали, що покупець активно давить на ціну в районі вісімдесят дві вісімдесят п'ять тисяч. Саме тут він переміг та підняв ціну вище. На H чотири зараз маємо дві важливі локальні зони вісімдесят чотири сімсот, вісімдесят три вісімсот, з неї вже був прорив вгору, та вісімдесят шість п'ятсот вісімдесят вісім тисяч, яка тільки формується. Поки не ясно, хто переможе в цій новій зоні, саме за нею зараз варто слідкувати. Якщо з'явиться імпульс у зону дев'яносто тисяч, отримаємо продовження росту. Основний сценарій зараз відновлення, корекція, тест і далі рух вгору. Розворотних сетапів ні всередині дня, ні на H чотири не видно, покупець утримує ціну. Хоча останні спроби прорватися вгору не були успішні, і це можна сприймати як певну слабкість покупця, на практиці це швидше короткочасне явище через появу нових продавців. Якщо продавці включаться і продемонструють силу, чекаю відкат до вісімдесят чотири п'ятсот і, можливо, подальший захід на ретест вісімдесят шість вісімдесят сім тисяч для перевірки контролю з боку продавця. Поки не з'явився чіткий імпульс вниз, основний робочий сценарій – підтримка покупця та рух вгору. На Profile Map з періодом двадцять помітні поточні об'єми в зоні вісімдесят шість вісімдесят вісім тисяч, а ще більш сильна попередня зона дев'яносто одна дев'яносто дві тисячі. Тут триває боротьба між шортистами, які набирали позиції в районі дев'яносто один дев'яносто два, і новими покупцями, що пробують зламати поточну тенденцію. дев'яносто один п'ятсот – це рівень із високою ймовірністю відскоку вниз, який служить маркером для оцінки позицій обох сторін.
Переходячи на ем п'ять, бачимо, що важлива зона з ядром біля вісімдесят шість тисяч сімсот, а також формується свіжа вісімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят, вісімдесят сім тисяч сімсот. Раніше покупець контролював попередню зону, продавець не підтримав останній імпульс вниз і ціна дістала зону ліквідації трейдерів з плечем тридцять. Потім е, йде вже двадцять ікс. Аналізуючи дельту на періоді сто шістдесят, видно групи продавців у районі вісімдесят вісім триста та вісімдесят сім вісімдесят сім сімсот. Їх позиції наразі в плюсі, і саме від цієї зони залежить подальший сценарій. Якщо ринок піде вгору, перша мета – витиснути з позицій нових продавців, зона цілі приблизно дев'яносто чотири тисячі. Для покупців залишається важливою область, де більшість їхніх стопів були вибиті раніше, тому вона зберігає актуальність я, як ліквідна для нових спроб покупок. Основні цілі для продавців – це вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири і далі вісімдесят три тисячі. Саме тут найчастіше потрапляють у пастку а, позичальники з високим плечем. Цю групу саме зараз зможуть ліквідувати. Поточний агресивний продавець ще тримається в плюсі після двох ретестів і захищеної позиції, але цей сценарій варто розглядати як альтернативний, бо пріоритет за покупцем. Поки сильна попередня зона тримається, локальні входи та виходи по дельта залишаються другорядною інформацією, а основну дає Profile Map розподілу головних позицій. Якщо ціна досягне першої цілі для продавця, тоді розглядаю тест і потенційне продовження падіння, але поки цього не сталося, явної переваги продавець не має. На ефірі ситуація нагадує Ripple. Дві хвилі імпульсу вгору після зупинки з кульмінацією великих об'ємів на всіх ринках. Тепер триває відкат, причому об'ємів мало, це говорить не стільки про силу покупця, скільки про відсутність продавця. Велика завантаженість продавця залишилась в історії в діапазоні чотири триста — чотири триста п'ятдесят. Наразі зона три дев'ятсот — три вісімсот виглядає ключовою. Тут востаннє тиснули продавці, але після кількох нових хвиль з кульмінаціями видно виснаження продавців.
Для стабільного розвороту потрібно нове накопичення. Зараз його немає, лише локальні набори позицій. Навіть якщо минулий продавець розвантажився, без нового набору в довгі позиції покупка буде неякісною. Поточна корекція вже пройшла сорок шість відсотків і зазвичай цього достатньо для завершення стандартного глибокого відкату. Однак остаточний розворот можливий лише після появи явного накопичення і сетапу в зоні три двісті — три сто п'ятдесят. Для цього можливі ще спроби витрухування останніх слабих покупців у ціну приблизно три сто шістдесят. Далі є висока ймовірність послаблення тиску покупця та нового спаду. Якщо продавець залишиться сильним, можемо зразу побачити продовження падіння. Якщо ж ринок увійде в фазу накопичення, логічною виглядає консолідація на поточних цінах за наступні кілька тижнів. <clears throat> Справжні можливості для покупця відкриються лише після до збору об'єму внизу, і короткостроковій перспективі можна очікувати тільки добивку максимуму, після чого, ймовірно, буде тест сили продавця. На старшому періоді всередині дня останній сильний покупець підтримував корекцію знизу. Зони дві вісімсот тридцять шість — дві вісімсот наразі формується нова зона боротьби. Якщо ціна піде туди, не факт, що це справжній розворот, і швидше за все відбудеться ще один відскок. Для покупця цікавим є ретести дві вісімсот тридцять три, а також технічні відскоки на рівнях дві дев'ятсот сорок, дві дев'ятсот шістнадцять. Якщо після імпульсу вниз продавець буде чинити опір на ретесті, це підтвердить можливість, важливість цієї зони як точки для угод у контртренд. Поки що денною динамікою керує аптренд, але лише пробій поточного покупця покаже, що ринок втрачає контроль і покупець втрачає контроль, і тоді структура зміниться. Для ведмежого сетапу потрібен спочатку імпульс угору, а вже потім сильний пробій вниз. Це сценарій гіпотетичний, можливий за декілька днів, але поки під контролем все у покупця. На Ripple на глобальному профілі період сто шістдесят критично важлива широка зона тиску продавця по ціні два з половиною — два і два. Її ядро два чотири два і п'ять, свіжа зона активності два і три два і два. Саме тут востаннє з'явився сильний продавець і зараз триває його тестування. Покупки тепер ризиковані. Після двох імпульсів вгору ймовірність відскоку вниз висока, а потенціал для руху обмежений. Якщо і шукати довгі позиції, то лише після корекції до зони один дев'яносто п'ять один дев'яносто, це технічна база і точка для відскоку всередині дня вгору. Для позиційних покупок потрібен пробій і розворот зони два і три два і п'ять, зокрема до два шістдесят п'ять. Лише в цьому випадку продавці заберуть у збитки і почнеться фазова зміна для зростання. Такий рух вгору може тривати кілька місяців. Подібну структуру ось вже бачимо з кінця жовтня тільки вниз. Особливо важливо пробити історичні максимуми. Там сконцентрована маса стопів продавців і вихід ціни вище покличе потужне закриття шортів разом із масовими ліквідаціями. Це десь двадцять-тридцять три відсотки від поточної зони вгору для тих, хто використовував плече. Перші ознаки такої хвилі – імпульс вгору до два і шість. Далі відкат і тест, і лише після цього третя хвиля зростання. Але поки це альтернатива. Діяти за цим сценарієм варто лише після появи сили покупця. На ем п'ять ключова підтримка залишається на один вісімдесят вісім. Якщо туди повернемося, біля цієї зони можна очікувати відскок. Проміжні точки два нуль шість, два нуль чотири і формування свіжого об'єму біля два вісімнадцять, два двадцять. Тут зараз ціна і крутиться. Якщо вийде імпульс вниз до два п'ятнадцять, це зона захисту, звідси можливий відскок у два нуль п'ять. Якщо ж ринок піде вгору, важлива мета два двадцять вісім, це супротив, пробій якої може запустити нову хвилю зростання. Поки ж ризик застрягнути у флеті, структура консолідуватиметься лише після серії підтверджень. Тобто треба дивитись точки розвороту. До того моменту локальна динаміка дає шанс спробувати штурм тієї ж два два на імпульсі вгору.